Трохи робочих моментів. Тепловий насос шведського виробництва компанії NIBE буде використовувати тепло землі та заощаджувати до 80% коштів під час експлуатації, і це тільки на опалення, якщо порівнювати з електричним котлом. Вітаю, мене звати Владислав, я інженер компанії «Теплові насоси NIBE». Сьогодні у нас досить така робоча обстановка. Ми робимо перший пуск теплового насосу. Це тепловий насос NIBE модель F1345 потужністю 40 кВт. Тепловий насос забезпечує функції енергоефективного опалення, нагрів гарячої побутової води, кондиціонування будинку та нагрів басейну. Мають плати плавного пуску, вбудовані циркуляційні насоси системи опалення, зовнішній енергоефективний циркуляційний насос системи свердловин, сучасний систему керування з кольоровим дисплеєм, погодозалежною автоматикою, з підключенням до інтернету для моніторингу та керування системою опалення в цілому.